Неділя м'ясопусна, завершуються м'ясниці. Но сьогодні апостол Павел в посланні Коринфянам пише: не удивляйтеся, чому християни відносяться так строго до їди. З першого погляду, їда не приближає і не віддаляє нас. Їме ми щось, особливо ніч не приобретаємо, не їме, много не тратимо. Но если ти маєш знання про пост, если ти християнин православний, а пішов у кафе, у капище, в ресторан, і там на виду твоїх братів об'їдався і пив, ти соблазнив своїх братів. І я, каже Павел, щоб не зробити такої помилки, аби не соблазнити брата мого, вовік м'яса їсти не буду. Маса людей наших, наших предків, вообще у нас у Закарпатті, в історичній Карпатській Руси, завжди цінилися і шовдарі, і различні, но ніколи наш народ не переїдав м'ясо. Не тому, що не було, а тому, що не зловживали тим. Но пост тим і цінний, що время поста ми не лише не їмо м'ясо, но й ми перестаємо танці ходити, робити якісь гульбища і строгость у поведінці. Сьогодні ще один момент. Сьогодні страшний суд. Сьогодні на суд приходить цілий світ. Коли, каже Господь, прийде Син чоловіческий з ангелами своїми і сяде на престолі своєму, то й прийдете й ви на дванадцяти престолах будете судити цілу вселенну. Хто подасть чоловікові стакан води, погар води у знак уваження як апостолам, як християнинові, такий маленький труд, оказується, буде записаний у книгу жизни. Каже Господь, коли я був голодний, ви накормили мене, коли я був спраглий, ви напоїли, коли я був нагий, ви оділи мене, коли я був хворий, ви навістили мене в лікарні, коли мене посадили в темницю, та вони плескали руками в'єдно із продажними журналістами, із лжецами і обманщиками. От-от, посадили його. Сьогодні в Євангелії вписується: тот, хто піде у лікарню або в темницю навістити незаконно осужденного, а нині незаконно осужденних толпи.
Книгу розкриє Господь на страшному суді, і там виясниться, скільки людей помилували і своїх обідчиків, і молилися за гонітелів, і старалися уступити, поділитися із потребуючим нашої помощі. Сьогодні дев'яносто дев'ять процентів противників нашої церкви – то люди, котрі набрали чемодани незаконним путем. А щоб одвернути увагу від себе, вот вони, вони, як кажуть, злодій часто кричить, і майте злодія, а він сам зробив злочин. І так на страшному суді відкриються усі ті діла. І чим буде страшний суд? Страшний. Для многих людей, котрі мало то, що не готовилися, а другое, у них ведь цих злочинців, котрі гонять церкву, у них же в багажнику повно злочинів. Одні злочини їм прикрили, одні простили, за одні не знають. Но одного разу такі гонителі церкви, як великі, вдруг на страшному суді книга відкриється, там висиплеться інформація, що ти не красавець, а далеко вже мертвий злочинець і безбожник. Вот почому страшний суд буде в першу очередь для грішників і беззаконників. Наша яка позиція? Господи, благослови нам перед началом Великого поста м'ясо зав'язати. Тепер переходимо на Білий тиждень і починаємо Великий пост як спортсмени. Наші предки були строгі і знали, Білий тиждень – це некий такий маленький трамплін на початок Великого поста. Господи, благослови нам, красно завершивши м'ясниці, піти ще маленько пару днів з цим білим тижнем, війти сміло в поприще Великого поста, не боятися трудностей, переходити на природню піщу, на салати, на наші домашні традиційні блюда. Між прочим, мало хто знає, що наша русинська пасуля з капустою непревзойденне блюдо в цілому світі. Приймаємо участь у таких ділах і копіруємо такі поступки, бо лиш так поступаючи, не бояся поста, як спортсмени, спішимо на то, щоб через Великий пост увидіти, як через великое стекло величие слави Воскресения Христова. Ну а що касається гонителів, то якраз у Великим постом по всі времена, в період Великого поста, коли йде огромна боротьба православних із сатаною, якраз тоді закликають бити православних, і ніхто їх не останавлює. То ті діяння і заклики злочинні.
Ми розуміємо, що вони поняття не мають радости спасіння, радості общення з Богом, коли ти легенько прощаєш грішника. А нам у Закарпаттю тим преимущество великое перед нинішніми законодателями і ворогами, і гонителями церкви, що ми точно такі же гонення, точно такі обвинення претерпіли сто років назад. Там велика й донині страшна тюрма. Так от, що удивляємося? Наших предків били. За що? Шпіони. Бо вони моляться з книжок Києво-Печерської лаври, а в той час Києво-Печерська лавра була в Російській імперії, тобто не в Австро-Мадярській. А потому достаточно було молитися з православної книжки, щоб стати шпіоном в Австро-Мадярщині. Що же нині? І в нашому соборі прийшли, робили обшук, де знайшли книжку, котра напечатана за пределами України, или в Ленінграді, или в Греції. Всі книжки шпіонські, а хто їх читає – шпіон. І так ми в Закарпатті більш опитно видимо, що происходить, і не боїмося гонителів, тому що в той час, коли гонителі будуть думати, що вони вже тепер все зроблять, щоб знищити церкву, вдруг приходить ситуація іного плана, Господь їх чудесно забере із нашого духовного поля. Боже Мати, поможи нам начати файний Великий пост. Тепер білий тиждень, ще маленько по-, порадуймося масляниці, не хороводам і танцям, а маслові, сміло переходимо у Великий пост. Бо ми воїни Христові, і тут на землі смілі діти Божі, вірні діти Божі, но в вічності і наслідники в'єдно со святими Царства Божого. Амінь.